План перемоги Володимира Зеленського наново оцінюватимуть у Сполучених Штатах Америки вже після президентських виборів. Принаймні так нині вважає прем'єр-міністр Польщі Дональд ТУСК. Отже, за його словами, лідери різних країн Європейського Союзу нині по-різному оцінили план перемоги України, бо у них різне ставлення до питання членства України у НАТО. ТУСК наголосив, що наразі складно оцінити, наскільки реалістичним є план Зеленського, адже багато залежатиме від результату виборів президента Сполучених Штатів Америки. Втім, президент Володимир Зеленський заявив, що він вже має дуже хороші сигнали від Сполучених Штатів щодо такого документу. І, за його словами, до України має прибути команда зі Сполучених Штатів Америки, з якою Київ пропрацює кожен пункт плану перемоги. Президент зауважив, що риторика Вашингтона щодо його ідей змінилася в позитивну сторону. До слова, хочу одразу анонсувати, що ми будемо обговорювати, тому що цю тему, так як сьогодні провідні фахові видання авторитетні, часто суперечливі думки озвучують про те, що Сполучені Штати дійсно можуть зняти свою заборону, своє поки що вето на вступ України до НАТО. І водночас Блумберг запевняє, що ні, ніяких перспектив у цьому сенсі немає. Йде мова тільки про те, що на це підуть роки, навіть на запрошення.